Як саме ви зустрілися? Як поєдналися ваші серця? Чи було це кохання з першого погляду, чи з другого, чи з п'ятого, чи з десятого? Розумієте? Ну, так. Максим, ну, питання, напевно, до тебе. От ти йдеш по вулиці, чи ти десь там от йдеш, ти кудись прийшов, бачиш її і опа, все. Я закохався там, чи навпаки, ой, просто прикольна дівчинка там. От. Як це було? То кохання з першого погляду, чи якось з другого, з третього?
<clears throat> Сижу я вдома за комп'ютером. Всі знають, що таке контакти. В контактах було таке повідомлення для загального огляду, запрошення поїхати на якусь поїздку. І одна з небагатьох, хто відгукнувся на це повідомлення, була Іра. От.
Повідомлення ти надіслав?
Так, загальнодоступно в інтернеті. От. І то після того, як вона мені відповіла, вона була в такій гарній дуже, мала гарну фотографію після випуску свого з квадратною шапочкою своєю. Така дуже розумна. От, і я після того їй написав, додався в друзі, далі переписувалися, врешті-решт зустрілися.
О, тут буквально, ну, тут докладніше. От ти, добре, ви там переписувалися рік, другий, третій, ну 4 роки знайомі, розумію, що довго переписувалися, так розумію. Та знайомство входить в спілкування по інтернету, ні? Швидко зустрілись, так?
Переписувалися ми десь тиждень і домовились зустрітись 1 квітня.
Ну, щоб поржати один з одного, знаєте. Приходить, фотографія ж не співпадає, та, що, в принципі, в контактах, а от так приходять двоє, от давай 1 квітня, щоб поржати. Та? Ну і добренько, добре. І от 1 квітня. 1 квітня. Ти приходиш і... Ну, я розумію, що фотографія то є одне, але от ти бачиш і...
І я бачу, що прийшла дійсно Іра. Виглядала вона дуже гарно.
Не Вася, я розумію, там міг Василь прийти, я ж розумію, так.
Ні, в неї був той самий колір волосся, я в основному по кольору волосся її тоді впізнав.
А шапочка до чого тут?
Шапочка просто була на аватарці дуже гарна.
Я зрозумів. Ну що ж, оплески, бачите, ось таке в них було, от так зародилося так то кохання. Добре, ну це така більша версія Максима була. Іра, як от в тебе то було? Як то? От як ти відчула, побачила, ти побачила, прийшов Максим, і ти от перше враження.
Ну, дуже гарне було перше враження. Він казав, такий прийде високий хлопець в окулярах біля оперного театру. Так, ну, в принципі, він відповідав слову.
Вона була дитинка.
Тобто ти стояла отак чекала, та? Прийде високий хлопець в окулярах, стоїть Іра і дивиться на оперний.
Добренько, ну що ж, оплески, дуже цікаво, дуже гарно. Чи пам'ятаєш, ти зараз так вже ближче будемо підходити, було якесь освідчення від Максима, от що він вирішив от вже одружитися? Як це було? Чи це, може, десь було там на Високому замку, в Карпатах, там в контактах, може він тобі просто написав в контактах: слухай, давай вже хватить вже то зустрічатися, там от тобі і всім посилання <laughs> відправив загальнодоступне. Так, хто відповість? Давайте вже одружуватися.
Ні, це було дуже гарно. Це було День Валентина в 11-му році, здається, на Цитаделі в ресторані, тому ресторані він мені зробив освідчення, подарував каблучку, все як є.
Ну що ж, оплески! Оплески, це було дуже гарно і романтично. Ну що ж, щоб вже трішечки ми дізналися, як це відбулося, а давайте зараз ще зробимо такі, американці називають то обітниці. В них такі, я знаю, такі серйозні дуже, такі обітниці вони дають там один перед одним і перед гостями. Зараз ми зробимо щось таке подібне, але трошечки з гумором того віднесіться. Наприклад, я кажу, Максим, нібито ти говориш до своєї коханої Іри. Кохана моя Ірино, в нашій хаті завжди-завжди я буду робити і ото, що ти будеш робити, розумієш? Так. Ну, розумієш, так? Ну, давай. Але люди слухають, тобто це обітниця, тобто ти завжди то будеш робити. Все, все. Там не кажи, там пилососити, мити, то... А, ні, а ну якщо хочеш, то давай, ну давай. Давай.
Пилососити.
Пилососити завжди буде, бачите, підказав я, все, буде пилососити, Максим. Зрозуміло, так, завжди буде пилососити. А тепер ти. Максим, коханий мій, в нашій хаті я завжди буду
Смажити картоплю.
смажити картоплю. Та я розумію, вона в тебе не дуже виходить, чи що, бо ми вже про кексики в курсі.
Це Максиму на другому місці після кексиків.
Ага, добренько, це після кексиків ваші оплески. Але, Максим, тепер ти сидиш серйозно і кажеш, але я ніколи в нашій хаті не буду робити, і отож ти ніколи не будеш робити.
Суп.
Суп. Максим ніколи не буде робити суп! Я не знаю, до чого тут. А Максим, ти готуєш, в принципі, щось цікаве, смачненьке?
Смажену картоплю.
<laughs> Тобі вже і не треба буде готувати. Буде робити це Іра. Ваші оплески, добре? І що ж, тепер Іра. Кажи, в нашій хаті я ніколи, ніколи, приніколи, приніколи не буду робити.
Ремонтувати не буде.
Нічого не буду ремонтувати, мікрохвильовка зламається, не буду ремонтувати, комп'ютер зламається, не буду ремонтувати. Я навіть знаю, чому ти не будеш ремонтувати, в принципі. Тож Максим десь таким приблизно і займається мікрохвильовками, там, пилососами, холодильниками. <laughs> Отож, ну що ж, ваші оплески молодятам.